У п'ятницю 31 травня було проведено вже четвертий із початку нового року великий обмін полоненими. Завдяки роботі Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених вдалося повернути додому ще 75 українців, із яких 70 чоловіків, що є офіцерами та представниками рядового і сержантського складу, та 5 жінок.
Вдома! Ульяночка, вдома! Дівчата, слава Україні! Ви молодці! Мамочка, я вдома. Мамочка, я в Україні.
За офіційними даними, щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Загалом із моменту повномасштабного вторгнення це вже 52-й успішний обмін військовополоненими з РФ. Сумщина вітає з поверненням додому наших новітніх героїв, українських воїнів, які вже стали зразком стійкості і міцності сили духу. Бажаємо вам якнайшвидше відновити свої сили в колі рідних та близьких людей. Зауважимо також, що 31 травня Україна ще повернула тіла 212 оборонців із Донецького, Запорізького, Луганського та Харківського напрямків, а також із тимчасово окупованих територій. Вічна шана полеглим воїнам, співчуття їх близьким та рідним.